Сьогодні українські та міжнародні благодійні гуманітарні фонди об'єдналися задля допомоги людям, які постраждали внаслідок бойових дій та залишили свої помешкання. З перших днів війни благодійний фонд «Карітас-Житомир» підтримував внутрішньо переміщених осіб, які своєю тимчасовою домівкою обрали Житомирщину. Представники фонду вже не вперше відвідують і Коростенську громаду.
Ми приїхали сьогодні, щоб надати допомогу внутрішньо переміщеним особам, які постраждали внаслідок військових дій в Україні. На сьогоднішній день ми можемо допомогти продуктовими наборами на кожну людину старше 18 років. І так само сьогодні ми видаємо гарячі обіди. Ми вже не перший раз приїжджаємо в Коростень, привозимо або гігієнічні набори, або продуктові набори.
Станом на 31 січня 2023 року в Коростенській міській територіальній громаді зареєстровано 2895 людей, яким встановлено статус внутрішньо переміщена особа. З них 717 – дітей, 353 людини мають інвалідність. Сьогодні управління праці та соціального захисту населення, крім того, що реєструє внутрішньо переміщених осіб, шукає різні можливості, аби допомогти людям через різні благодійні фонди. Благодійний фонд «Карітас-Житомир» – це приклад гарної співпраці.
Людина може сама зареєструватися на сайті фонду або в Фейсбуці. Но ці люди, що ми сьогодні допомагаємо, ми обдзвонили, в нас є списки внутрішньо переміщених осіб. Ми кожній людині позвонили і сказали, щоб прийшли. На сьогодні це 40 людей дорослих, є там десь дітки в когось тут. І ще ми маємо сьогодні їхати в пансіонат для старших людей. Там ще буде 26 людей. Там є люди одинокі, навіть лежачі, які не можуть самі ходити. Ми також їм веземо продуктові набори і обіди.
Цей рік був непростим для кожного українця, та багато людей були змушені покинути власні домівки через війну. Тож вони радіють будь-якій допомозі. Допомога, ось така співпраця з благодійними міжнародними фондами, вона підтримує, допомагає сьогодні?
Ну да, помогает.
Як дізналися про фонд?
Нам позвонили по телефону.
І сказали, коли прийти потрібно?
Да.
Наскільки вистачає таких продуктових наборів взагалі, коли дають?
Ну, Бог його знає. Як їсти будемо? <laughs> Хорошо, хватить. Скільки дають, стільки спасибо. За це спасибо.
І за це спасибо.
Да.
А взагалі як дізнались про благодійний фонд? Вам дзвонили чи самі?
Дзвонили, нам дзвонили, нам дзвонили.
Представники фонду говорять, лише у співпраці та підтримці одне одного бажанню допомогти можливо надати поміч тим, хто її найбільше потребує. Сьогодні підтримка потрібна внутрішньо переміщеним особам, котрі були змушені покинути власні домівки через війну. Тож роботи у фонду вистачає.